Всім добрий день, 16 липня, я в Одесі і зараз з Растенькою ми йдемо на Ланжерон. Подивимось, як там морячка. Ми там вчора не були, бо їздили в Білгород-Дністровський. Сподіваюся, що ви подивилися всі це відео про наші пригоди. А сьогодні ми йдемо на Ланжерон. Сьогодні дуже спекотно, до 30 градусів, немає вітру і дуже відчувається ця спека. Ну, йдемо разом з нами. Фу, все добре. Ми тільки що зустріли знайому, яка тут продає сувеніри. І вона каже, а вона ж начебто на пляжі продає, але трошки вище, і до моря, в неї ж товар до моря не підходить. І каже, вчора казали, що закрили пляжі. Я говорю, як закрили? Вона каже, ну сіткою огородили. Я кажу, та ти що? Вона каже, да. І люди обурені. Боже, вона каже, ну я не знаю, це не 100% інформація. Боже, там в мене аж настрій пропав. І я біжу на це море подивитися, але все добре. Фу, хто це таке наговорив? Боже, скільки людей. Растюня вже викупалася. Пішли подивимось на морічко. А море неймовірне. Воно неймовірне. Дивіться, яка прозора, яка блискуча, прозора вода. І вона тепла. <laughs> Клас. Я свою не взяла, знов я не взяла свою брехливу качку, але вода тепла, вона класна. Дивіться, яка вона прозора. Це вже глибина. Заборона на купання ще існує, але дуже спекотно. Море, ну дивіться, ну як, воно так манить. Як в ньому не покупатися? Ай, клас, яке море, <laughs> яке море класне. Растюня. Сьогодні читала, як телеграм-канали писали стосовно вчорашнього дня. Вчора було теж багато людей і сфотографований пляж Золотий берег, що багато людей на пляжі, багато людей купаються. І телеграм-канал написав «Холерна вечеринка». На що люди почали писати в коментарях, я подивилася коментарі, почали всі обурюватися, казати, що вони вже давно купаються, і всі здорові, і навіщо так ображати людей, і скільки можна заборон. Ну таке.
Такі були коментарі, такий був пост. Я ні до чого не закликаю, я показую, як воно є. <laughs> Кожен приймає рішення сам, чи купатися, чи не купатися. Є заборона на купання, ще раз повторю. Їй м'яч, вона не хоче за ним йти. Растя, йди! Растя, ти гіпнотизуєш його? Давай, Растя, де м'яч? Растюня! <laughs> Растюня, а що ми робимо? Пішла жара? Растюня! Хтось їсть, десь хтось їсть. Ці запахи заважають Расті працювати. Вона не може нормально працювати, бо вони їдять, ті люди. Вони спокушають цими запахами.
Пирожки пришли. Горячие пирожки.
Пиріжки продають. Ці пиріжки продають, а я згадала, як у нас в Херсоні, у нас є такий район Шумінський. І оце там на Шумінському була жіночка, продавала, ну, може, вона і є, продавала пиріжки, і вона любила трошки випити алкоголю. <laughs> І вона оце ходила трошки така мекнута завжди і кричала: "Пірожочки, як пушочки, <laughs> пірожочки, як пушочки". Ой, так було смішно, як вона виглядала, що, знаєте, оце бахне 100 грам і пішла. Пірожочки, як пушочки. Дивіться, яке моречко. Боже, яка краса! Яка краса наше моречко улюблене, яке ти красиве, яке ти блискуче.
А где мячик? Вот, в ямке в нее. Он язык высунул.
Растя знайшла компашку.
Как смешно.
А у нас обід. <laughs> А у нас обід. Растюня, Растюня. А у нас на обід, знаєте, що сьогодні? Салат з помідорів та огірків і картопля зі спаржею. Растя, я не знаю, що ти з цього будеш їсти. Хіба що огірки, як завжди, огірки. Сіла. Картопельку будеш? Я не знаю, знаєте, як я робила? Олію в пекельню наливаєш олію і трохи смажиш часник. Часник підсмажився, ти його вибираєш і вибрасуєш. І на цій олії ми смажимо спаржу. Окремо варимо картоплю і додаємо смажену спаржу. Дуже смачно, мені дуже подобається. Але я не знаю, тобі ж часник нельзя, ну тут начебто його і немає. Але не знаю. Ну трохи ладно, можна трохи. Такого блюда смачного. Я зараз дам, не треба. Здрасте. Ну ми вже разом їмо. З однієї <laughs> миски. Растя. Сідай, все, сідай. Смакота. Сьогодні ми нічого не робимо. Відпочиваємо, лежимо, трошки по водичці ходимо, Растюня плаває і нічого більш не робимо. Релакс. Зараз поїмо, напевно, трохи пройдемося до Отради, подивимось там обстановку, ну, не далі, тільки до Отради і назад.
Такий у нас буде релаксовий, кайфовий день. Растя, в тебе з рота падає. Навіщо ти так їш? Тобто вона хоче щось їсти, але їй не подобається. І вона так <laughs> неохоче, воно в неї випадає з цього рота, бо вона його не хоче навіть закривати, бо таке щось несмачне. Расті. Ну, мені ж не треба, щоб <laughs> з твого рота в мою тарілку падало. Ну, це ж має совість якусь. Помідори ти не їш, на огірок. Огірок смачно, да? Спаржа тебе теж не влаштовує. Що тобі давай? Ай, з піском. Смачного нам, смачного вам. Все, ми їмо далі. Ідемо, пройдемося до Отради. Всі купаються, людей сьогодні багато. Растю тягну на повідку, тому що ходить, жебракує. Мені соромно перед людьми. Люди їдять, вона біля них ходить. Я починаю її кликати. Я починаю її кликати, вона починає від мене тікати. Це щось взагалі, я не знаю, що це робиться, але мене таке не влаштовує. Сьогодні так співпало, що погода класна, море класне і ще вихідний день, тому дуже багато людей, бачите, скільки людей. Достатньо їх і на піску, і на шезлонгах. Людей багато. А це штрафниця. <laughs> Пляж Отрада. Тут менше людей, чим на Ланжероні, але теж люди є. Порівняно, да, як ми були на минулому тижні, то тут значно більше людей. Пройдемося до камня, на пірс, мабуть, пройдемося, і все, і підемо назад. А тут щось неспокійне море. Дивно, <laughs> дивно, у нас спокійно, а тут неспокійно. Чайки полетіли, як їх багато летить. На пташиний пляж всі летять. Там, напевно, обід.
Який неймовірний колір і яка вона прозора. Подивіться, яка вона прозора. Це постійний її стан. <laughs> Бути голодною — це її постійний стан. Я не можу відірватися від цієї води. Хлопчик заліз наверх. Так цікаво, на Ланжероні спокійне таке море, да? А тут шторм. <laughs> Це дуже дивно, я не розумію. Так це при тому, що завжди я казала, що на Отраді тут так спокійно. Казала, що я не чую тут ні людей, ні моря, ні нікого, нічого. Сьогодні все навпаки. Дивіться, шторм. Ланжерон, ми повернулися. Морічка, ти нас чекала, наша морічка. Ми біжимо пірнати. Так, Растя щось чи перегрілася, чи що, щось вона не хоче вже купатися, чи фокуси в неї якісь, тільки їсти хоче. А, вже і тут море неспокійне. <laughs> Боже, за цим морем не встигаєш. То спокійне, то неспокійне. Але вода стала зараз ще тепліше, ніж була декілька годин тому. Чому я не взяла свою цю вудку, качку?
Змінюється море, вже штормить, вже штормить, вже трава. Сьогоднішня прогулянка і відпочинок підходить до кінця. Як ми підсумуємо цей день? Узбережжя Одеси сьогодні ожило. Ну, напевно, це було ще вчора, але вчора ми не були, тому не можу за вчора нічого сказати. А сьогодні ми бачимо, що воно ожило. Людей багато, тому що дуже спекотно і всі вийшли на море. Моречка візуально чисте, візуально дуже красивий колір, тому воно манить, і це сонечко, це все разом дають такий ефект, що всі на морі. Хто купається, хто не купається, то таке діло. Але то, що багато дихають повітрям і відпочивають, то так. Ми це бачимо. Напевно, сьогодні все узбережжя Одеси ожило, а такі популярні пляжі, як Ланжерон, Аркадія, Золотий берег, тут взагалі аншлаг. Ну, ви самі все бачите. Я думаю, що в Аркадії, на Золотому березі те ж саме. Людей дуже-дуже багато. Ну все, приємного просмотру. Слава Україні, героям слава! До зустрічі! Пока-пока!